Інна, коли йде мова про жіноче здоров'я, це не окремі якісь діагнози чи симптоми. Ми говоримо і про гормональний фон, і про психоемоційний стан, і про здатність до зачаття, і про вагітність, і післяпологовий період. Про все це говоримо, коли маємо на увазі жіноче здоров'я. З вашого досвіду, з якими скаргами до вас найчастіше звертаються?
Ну, по-перше, це аномальні вагінальні виділення, це запальні процеси. По-друге, найчастіше це порушення менструального циклу, яке може супроводжуватися частими місячними, тривалими місячними або, навпаки, затримкою місячних. І, по-третє, це якісь пухлини матки, яєчників, молочних залоз. І ще, звичайно, враховуючи, що я репродуктолог, до мене звертаються з безпліддям.
З вашої практики, які е, симптоми, які скарги є найбільш небезпечними?
Кожен лікар скаже, що немає нічого небезпечного, тому що все починається з дрібних симптомів. Якщо на це не звертати увагу, це дає ускладненню і вже формування онкологічних захворювань і безпліддю. Ну, наприклад, візьмемо запальні процеси, звичайний вагініт, інколи жінка не звертає увагу на аномальні виділення, але якщо їх своєчасно не пролікувати, це в подальшому може давати запалення маткових труб, тому що інфекція піднімається вверх, дає запалення маткових труб і, звичайно, за рахунок цього запалення виникають злуки. Тобто труба стає непрохідною і виникає трубно-перитонеальний фактор безпліддя, тобто яйцеклітина і сперматозоїд через оцю маленьку трубу не можуть зустрітися.